Після дозволу ударів по, скажімо, Російській Федерації безпосередньо дальнобойними ракетами, атакам і таке інше, вони змушені були передислокувати свою авіацію далі від кордонів України. Відповідно, зменшилася можливість, час підльоту, час ударів. Вони більше, скажімо, намагаються ухилятися від контратак наших П В О і авіації. Тому це, це ускладнює ситуацію для них і полегшує для нас. І, скажімо так, вони більш, більш заточені все ж таки зараз на фронт, а не на те, щоб тероризувати безпосередньо місто Харків. Але все ж таки залишаються інші види озброєння, це перш за все шахеди. Те, що ви зараз зазначили, вчора вечором була атака, вони прорвалися в Харків, вдарили по п'ятиповерховці, в другий, перший, другий поверх, так, і ще один будинок в, в дах будинку. Це